От в червні ще не було. В червні отут самий шик його ловити. Ох, є риба, друзі! Клас! Оце кайф, оце клювання просто віддай палку клювання. Клювання віддай спінінга, хлопче. Віддай, хлопче, спінінга. Я кайфанув від такого клювання. Це у нас хто? Красень. Шикарний, шикарний судак. Подивіться. Оце клас. Оце я його просто заговорив. Які в нього гребінці. Шикарна риба. Гарна, шикарна, красива риба. Супер. Дивіться, як він клюнув. Дуже красиво. Сів на джиг-ріг. Дивіться, не підвів двійничок від Дніпро Свінець. Гарний двійник. Рибу засік на всі 100%. І спрацював у нас твістер Азарт від Дніпро Свинець, 2 дюйми. Бузок, як я і казав. Кольори класичні. Ловити, звісно, цікаво на різні кольори.